Всім привіт! А це мої голуби, яких я годую кожного ранку. Вони живі, вони справжні, вони щирі. Обожнюю їх, хоч і вони і приносять багато шкоди, але все рівно вони такі рідні, такі свої. Серед людей ціную якість, так це саме те, які вони щирі, які вони добрі, які вони правдиві і справжні. Ціную правдивість і ціную некорисність, ціную тих українських блогерів, які не лише ведуть свої канали українською мовою, а які підтримують українську націю, підтримують українську боротьбу і не соромляться сказати «Слава Україні!», не соромляться донатити і призивати донатити інших блогерів, яким болить, а не які турбуються за користь свого каналу. Серед них то канал Панна Орхідея, канал Жаночки, Жаночки Волинської, паночки Україночки, Україночки, яка мешкає у місті Луцьк, там, де не ведуться бойові дії, але її все рівно турбує, турбує доля України, турбує доля тих, хто зараз боронить спокій, боронить наше життя, боронить життя усіх голубів і наших орхідей. Багато хто з вас є її підписниками, але ви навіть не підозрюєте, що ця людина перенесла складну хворобу, що ця людина зараз знаходиться на реабілітації, що нещодавно перенесла інсульт її мама, її дитина перенесла складну хворобу, їй зараз так важко, але вона продовжує підтримувати українське військо, продовжує підтримувати Україну. Я знаю її мрію, я знаю, як хотілося їй мати фаленопсис Маракеш форми пелор, і я придбала їй цього фаленопсису.
Відверто вражена, коли вона подзвонила мені і сказала: тільки не сваріть мене, я відправила вам маленького подарунчика до свята Пасхи. Вона сказала такі слова, знаєте, які вразили мою душу. Вона сказала: я не дружина мільйонера і я не багата людина, але То все з любов'ю. І слава, слава Україні!
Такої реакції, відверто кажучи, я не очікувала. Але повірте мені, це вартує дуже дорогого, дуже. Бо це дитячий шоколад, кіндер-шоколад і пасочка. Великодня пасочка. Ось така гарнюня. Вона така м'якенька, вона така пухкенька. І її допис, в якому вона пише. Можете читати самі. Маринка, доброго дня. Вибачте, що не попередила, але я хочу зробити невеличкий сюрприз.
Оскільки рослин у вас море, то я думаю і думаю, і чисто символічно на згадку про мене із квітковою тематикою. Постскриптум. Паску не пекла, бо у мене балі, не знаю, скільки відвів мені Бог, але хочеться пожити у вільній Україні. Поставити дитину на ноги.
І прикріплена ось така прикраса. Це срібло, і мені дуже, дуже приємно. У мене є декілька прикрас, які прислала мені пані Лідія, то канал Ірландія і я. І я пишаюся і з гордістю носю, дівчата, ваші прикраси. І щиро вдячна вам за вашу щирість, за вашу любов до України і за вашу увагу до мене особисто. А на цьому у мене сьогодні все. Бажаю вам всім щирих, вірних, гарних людей, таких, як оточують мене особисто. Я пишаюся своїми друзями. І посилання на канали пани Жанни Орхідеї Волинської і пани Лідії, то канал Ірландія і я, то українка, яка мешкає нині в Ірландії, але залишається
вірною Україні, обов'язково залишу вам в описі до цього відео. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим окупантам! Пишаємось тим, що ми українці!